Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одне з найдивовижніших природних утворень. Про дивні озера. У них не живуть підводні істоти, у них не варто плавати, і вони можуть зберігати таємниці минулого тисячоліттями. Знайомтесь, це смоляні ями або асфальтові пастки. На перший погляд, це просто чорна блискуча поверхня. Але під нею ховається не вода, а густа в'язка маса – бітум. Це природний асфальт, що утворюється з нафти. Глибоко з-під землі її поклади іноді просочуються крізь тріщини й піднімаються на поверхню. Під сонцем з нафти випаровуються легкі речовини, а важкі залишаються і перетворюються на липку смолу. Якщо такого бітуму багато, він накопичується і створює ціле озеро. Найбільше смоляне озеро у світі – Піч-Лейк, що на острові Тринідад. Воно величезне, за площею як десятки футбольних полів. А глибина місцями сягає 70 метрів. Смола така густа, що може тримати людину на поверхні. Але заходити туди небезпечно, можна загрузнути. Смоляні озера менших розмірів є в усьому світі. Наприклад, асфальтова пастка Ла-Бреа в Лос-Анджелесі – відоме місце розкопок. Навколо неї створений цілий музейний комплекс. А у Венесуелі є ще одне велике смоляне озеро – Бермудес або Гуаноко. Ця смоляна пастка друга за розміром у світі. Смоляні озера – це місця, де наука і час утворили союз. Упродовж тисяч років у їхніх глибинах збереглися залишки тварин аж з часів льодовикового періоду. Залишки збереглися майже в ідеальному стані, адже смола гальмує процеси розкладення тканин. Смоляне озеро не застигле, у його глибинах відбуваються повільні рухи, і часом стародавні таємниці цих пасток виринають на поверхню. Наче саме озеро хоче допомогти, щось нове розповісти дослідникам. Ці озера – джерело знань для палеонтологів, геологів, навіть біохіміків. Тут досліджують і будову бітуму, і стародавню флору, і потенціал збереження ДНК.
Смоляні озера мають і практичну цінність. Природний бітум тут видобувають з давніх часів і використовують його в будівництві. Асфальтові озера – це не просто чорні плями на мапі. Це архіви, капсули часу. Це місця, де минуле буквально чекає, коли його знайдуть і дослідять. Така ось чергова цікавинка природи, гідна сторінки нашого альманаху. Світ сповнений див, друзі. І вже зовсім скоро я розповім вам нову неймовірну історію. Тож до зустрічі! Побачимось!